Всім привіт! Нещодавно завершилась неймовірна виставка настільних ігор Origin, на якій було представлено немало цікавезних настілок, та про деякі з них я би хотів сьогодні й поговорити. Проте спершу зазначу, що це відео не було б таким цікавим без видавництва Lord of Boards, що є спонсором цього ролика. І звісно, якщо ви шукаєте настілку для розширення своєї колекції або просто для посиденьок із друзями чи в колі сім'ї, кращого місця, щоб підібрати щось до душі, годі й шукати. Посилання на магазин видавництва та на промокод зі знижкою буде в описі. А ми починаємо. Перша гра, яка точно стукає в мої двері, це Annunaki Dawn of the Gods. Це 4X єврогра, де міфологія та наукова фантастика поєднуються в древньому антиутопічному минулому. Гравці будують бази, вербують війська, викликають богів, досліджують території, розвивають власні технології, укладають торгові контракти та перемагають різні армії на шляху до перемоги. У грі From the Moon конкуруючі фракції змагаються за виконання космічних місій на місяці, щоб отримати знання, які допоможуть людству вижити в інших місцях галактики. Це дослідження повинно бути проведене достатньо швидко, бо доля Землі вже визначена і час спливає. Тож план передбачає запуск трьох місій виживання, перш ніж все життя на Землі зникне. Щоб випередити час і виконати ці місії, кожна фракція буде будувати частину кораблів, а також будувати свої місячні бази для зберігання необхідних ресурсів. У кінцевому підсумку лише одна фракція буде визнана найбільш підходящою для ведення майбутнього нашої раси у космос. Наступною грою, що була представлена на виставці Origin, є гра Forges of Ravenshire. Гра з киданням кубиків і виконанням контрактів для одного-чотирьох ковалів, які змагаються за заробіток найбільшої кількості грошей, щоб виграти титул коваля. Для цього потрібно отримувати контракти, вербувати членів гільдії та збирати різні ресурси. Гравці кидають свої кубики, які водночас є й робітниками, і розміщують їх на доступних місцях, щоб збирати ресурси, а також робітники представляють різні гільдії, які можуть надавати додаткові бонуси при збиранні певних комбінацій. Дуже цікаво, як на мене, є гра Things in Rings, що є дедуктивною грою, яка використовує потрійну діаграму Венна як свою основну частину механіки. Один гравець знає категорії кожного кола в діаграмі Венна і буде головним у раунді. Під час ходу інші гравці розміщують карти об'єктів з руки в різні секції діаграми. Якщо карта відповідає правилам цього кола, вони можуть розмістити ще одну карту. Якщо ні, головний гравець переміщує їхню карту до вірного кола. І таким чином гра перетворюється на перегони, щоб позбутися всіх своїх карт, прискорену тим, наскільки добре ви можете розгадати правило для кожного з кілець діаграми.
Рухаємось далі, і тут нас гра Evil Corp, де від 2 до 4 зловісних менеджерів змагаються, щоб зібрати команду монстрів і довести, що вони найкращі у залякуванні людей. Монстри відправляються до людських поселень, щоб заробляти очки, захоплюючи ключові місця, збираючи золоті монети, підвищуючи свою магічну силу та активуючи унікальні здібності. Чи зможете ви зібрати найжахливішу команду управління року? Якщо так, ваша сила страху може принести вам посаду нового генерального директора Evil Corp і перемогу у грі. Expeditions Around the World дає змогу гравцям перевтілитися у відважних археологів, які подорожують світом різними розгалуженими шляхами в пошуках історичних місць. Очки нараховуються кожного разу, коли експедиція гравця прибуває до місця, яке відповідає одній з персональних або загальних карт, що знаходяться в грі. Гра закінчується, коли хтось виконав усі свої карти, а переможцем стає гравець, який набрав найбільшу загальну кількість очок. А ось якщо, наприклад, ви хочете відвідати Новий Орлеан, то це можна зробити у грі French Quarter, де гравці вибирають кубики для виконання дій і подорожують містом різними способами, беручи участь у різних заходах. Кожен захід заповнює трек, і цей трек символізує ваші враження від їжі, культури, покупок, містицизму та вечірок. Після 8 годин, тобто 8 раундів, гравці порівнюють свої фінальні результати, щоб побачити, хто мав найпам'ятнішу ніч під зірками. До речі, гуляючи під зірками, часом можна зустріти щурів, які якраз є головними персонажами у грі Rats of Wistar, де винахідливі гризуни, які організували втечу з лабораторії, повинні довести, що вони гідні очолити всю колонію. Завдяки особливим здібностям ви можете досліджувати ферму, використовувати різні артефакти, залишені людьми на краю лісу. Ви будете навіть створювати нові винаходи та розширювати своє лігво під деревами, риючи нові кімнати та будуючи нові ліжка. В цілому, протягом 5 раундів вам буде потрібно розбудувати власне щуряче місто. Проте, якщо вам більше до вподоби управління більшими містами, тоді зустрічайте гру Nova Roma, де ви стаєте одним із найнадійніших патриціїв імператора. Вашим завданням стає будівництво споруд, домінування на морських маршрутах, забезпечування ресурсами, змагання на іподромі та наймання фахівців для виконання вашої програми. Переможцем стане родина, яка зробить найбільше для того, щоб догодити імператору і перетворити Новий Рим на громадський рай.
Stone Spine Architects пропонує до 5 підземним архітекторам позмагатися у створенні найрозкішнішого лабіринту. І все це із механікою драфту карт. Гравці одночасно обирають і грають карти, щоб розширювати свої підземелля по одній кімнаті, слідуючи унікальному плану та різноманітним завданням на підрахунок очок. Після 4 раундів гравець, який створить найнебезпечніше підземелля, отримує титул майстра-архітектора. А ось гра The Fog Escape from Paradise поставить гравців перед новою проблемою порятунку зі свого ідеального острова, оскільки загадковий і загрозливий туман швидко поширюється по ньому. Гравцям потрібно буде спробувати врятувати якомога більше панічних жителів, використовуючи різні варіанти руху, щоб спрямувати їх до човнів і зрештою до безпеки. А використовуючи доповнення під назвою The Uncertainty, ви можете додати до гри карти цілей, які можна виконати для отримання додаткових очок. Продовженням історії лісового затишку займеться гра Maple Valley, де спритні тваринки мають лазити, плавати і копати свій шлях через найродючіші лісові гаї, збираючи свіжі весняні інгредієнти, щоб допомогти селянам виконати їхні завдання, одночасно знаходячи цікавинки, які привернуть до них умілих розвідників. І звісно, таким чином наші маленькі друзі намагаються зробити майбутній щорічний фестиваль весни ще успішнішим. А ось гра, яка точно зачарує гравців, це Witchcraft. Швидка карткова гра, де ви очолюєте ковен відьом у фантастичному світі, де магія реальна, але так само реальні й монстри. І ви повинні виконувати місії та перемагати ворогів, щоб спробувати довести селянам, що магія не є злом, а потім переконати журі, що ви тут лише для захисту села. І для перемоги вам буде потрібно переконати трьох суддів, які й вирішать вашу долю. І завершимо добірку грою під назвою Тір на Ног, де гравці повинні подорожувати містичною країною міфів, потойбічним царством, де живуть феї. Це відбувається за допомогою розміщення оповідачів між картами історій у спільній сітці. Потім, коли всі оповідачі розміщені, карти розбираються гравцями та викладаються до ігрових зон. Після 5 раундів кожен ряд карт оцінюється відповідно до спеціальної карти цілі, та очки нараховуються за найбільшу кількість з'єднаних карт історій кожного кольору. Що ж, це, звісно, були не всі настілки, які можна було побачити на Origin, проте, як на мою думку, найцікавіші. Тож, якщо вам сподобався ролик, підтримайте канал вподобайкою та коментарем. Та, звісно, підписуйтесь, щоб не пропускати нові крутезні ролики від каналу Beaver Games. Дякую за перегляд і особлива подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна! Па-па!